1085 рік, коли місто було вперше згадано у давньоруських літописах.
Незряча пенсіонерка Лідія Дороніна через дотик читає книгу Петра Троневича, видруковану шрифтом Брайля. Видання нещодавно з'явилося у Волинській обласній організації Українського товариства сліпих, каже голова Світлана Терпелюк. Азбуку Брайля, говорить Лідія Дороніна, вивчала у львівській спецшколі-інтернаті. Розказує, дошка для шрифта Брайля має 18 рядків, у кожному 24 клітинки із 6 крапками для букв. Проколи робить грифелем, спеціальною паличкою. Літера може позначатися і однією крапкою, і п'ятьма.
Буква Я пишеться перша, друга, четверта, шоста. Я хочу написати таке речення. Я люблю своє місто. Спочатку пишу я, пропускаю клітинку, потім люблю, люблю.
Лідія Дороніна відвідує одну з трьох спецбібліотек для незрячих в області, що у Луцьку. Каже, любить читати. У книгозбірні є аудіокниги і книги шрифтом Брайля. Упродовж 2021 року бібліотека не отримала жодного видання, говорить бібліотекарка Валентина Сидорук. Одне з останніх надходжень – книга «Вертеп».
Олени Захарченко, в трьох книгах вона.
Так як для мене, то мені достатньо бібліотеки цієї, тому що в мене ще є троє внучат, треба допомогти дочці, поглядіти їх. То мені вистачає. Люблю поезії Шевченка.
На сьогоднішній день наша бібліотека нараховує 890 примірників Брайля. Література різної тематики, і дитячої, багато казочок є, є поезії, є романи, детективи є, великі по об'єму і недешеві, от є й по 200, і по 300 книги, і по 400 навіть.
Книги шрифтом Брайля розраховані для користування у середньому на 5 років. Згодом сторінки затираються і читати їх на дотик важко, розказує бібліотекарка Валентина Сидорук. Рельєфно-крапковий шрифт на початку 19 століття винайшов француз Луїс Брайль. Український алфавіт шрифтом Брайля був створений наприкінці 19 століття, каже голова обласної організації Українського товариства сліпих Світлана Терпелюк.
В різних комбінаціях вона, уявіть собі, дає не тільки азбуку, вона дає математичні знаки, вона дає нотні знаки. Тобто вона все, з чим користуємося ми незрячі, Тим мають користуватися і незрячі.
В обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки представлена виставка літератури шрифтом Брайля. Зі слів бібліотекарки Олени Сабір'янової, такі книги читачі просять раз-два на місяць. Зараз мають 120 видань шрифтом Брайля.
Є така брайль-студія в Луцьку, вона друкує ці книжки. Книжки дуже дорогі, а в бібліотеку надходять по державній програмі. Є щороку поповнення, кожна книжка дуже дорога.
Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.